А чому інші не думають, як я? Як мислити ширше? Нащо мислити ширше? А що, якщо не всі думають, як ти? Ми часто задумуємося про таке питання, а може й не задумуємося, тому що вже знаємо, чому інші люди мають право думати інакше і мають обставини, за рахунок яких сформувалися інакше. Але якщо ти дуже засмучуєшся, коли люди думають інакше, то, мабуть, це відео для тебе. Один з важливих моментів – це мислення. І мислення формує нас завжди, всюди і показує нас. Але як розширити мислення? В принципі, багато хто каже, що треба читати книжки на різні теми. Це і художня, і публіцистична література різних напрямків. Так важливо читати щось особливе. І як важливо в цілому цікавитися різними темами, тому що це розширює наше мислення. Особливо художня література, яка показує нам різних персонажів, особливо наукова, психологічна, соціальна література, яка розкриває інше бачення людей. Також можна задавати собі питання. А що якщо? А що, якщо інші думають інакше? А що, якщо я помиляюсь стосовно тієї чи іншої людини? А що, якщо не все так критично, як в дану секунду? Крім вивченого, важливо також враховувати, що треба користуватися знаннями, тобто їх використовувати в комунікації з іншими людьми. Також дуже цікаво, коли є дискусія, не конфлікт, а саме дискусія, яка дозволяє нам зрозуміти, поринути в думки іншої людини, віднайти її бачення і зрозуміти її аргументи. Важливо розвивати себе, розвивати своє мислення і розуміти, що кожен день чогось нового приводить нас до себе нового.